А причини раннього старіння українців, зокрема запоріжців, і суттєвого впливу на психоемоційний стан населення довго шукати не потрібно. Вони очевидні. Війна і все, що вона несе. Як містяни долають стрес і що потрібно робити, аби хоч трохи полегшити життя, розповідаємо у наступному сюжеті.
Повномасштабна війна значно вплинула на психоемоційний стан українців. Через постійні стреси відбуваються збої у роботі організму.
Звісно, погіршилось. Заснути не можеш, тільки слухаєш ці бухи та погано спиш, потім погано прокидаєшся. Звісно, погіршилось. То коліна болять, то руки болять, німіють. Ну, всі в стресі.
Очень даже. Мне сердце не могу. Ну, нервы. Где-то стреляет и близко у нас. Конечно, стресс большой.
Попри складну ситуацію в Україні, запоріжці намагаються відволіктись від негативних думок, щоб зменшити стрес.
Добре спать, кава розслабляє.
Ну вот хожу.
Прогулянки, так?
Прогулянку. А иначе, если я пару дней не похожу, мне вообще плохо. Вот это выйду, пройдусь, хоть немножечко развлекусь, вроде бы легче, воздухом подышу.
Хоч відволікайся, хоч ні, агресія РФ вже наклала відбиток на здоров'я українців. Як зазначив міністр охорони здоров'я, хвороби молодшають на 10-15 років. Підтверджують це і лікарі первинної медичної ланки.
Коли відбувається стрес, у нас гарні гормони естроген, дофамін, вони знижаються, а рівень гормону кортизолу, він підвищується. І деякі люди вже відчувають це на фізичному рівні. В першу чергу це йде на нервову систему, тобто на відчуття головного болю, тривоги, зниження пам'яті, концентрацію уваги, сон, по-друге. По-третє, це серцево-судинна система, яка в нас підвищення тиску або навпаки зниження тиску. І на четвертому місці я би все-таки відмітила те, що не завдяки стресу людина починає неправильно харчуватися, відмічається збій в ендокринній системі.
Повномасштабне вторгнення вплинуло і на вчасну діагностику захворювань, а це означає, що у подальшому виявлення хвороби відбуватиметься вже на більш пізній стадії. Негативна тенденція з лікуванням хронічних хвороб і на тимчасово окупованих територіях, куди загарбники не пропускають гуманітарні вантажі та медикаменти.
Збільшення кількості людей, які звертаються зі скаргами на підвищення тиску. Пішли катастрофи вже в зв'язку з тим, що немає гіпотензивних препаратів. Це препарати, які знижують тиск, це інфаркти, інсульти. На другому місці це цукровий діабет. Люди не мають доступності до інсулінів і до таблеток, які знижують рівень цукру, а це може привести до різних видів ком і ускладнень, пов'язаних з цукровим діабетом, починаючи від ангіопатії, закінчуючи гангренами.
На третьому місці я відмічаю, це все-таки бронхіальна астма і люди, які мають ХОЗЛ, це наші інгалятори, і люди не можуть вже отримати адекватну терапію.
Не варто забувати і про сезонні захворювання. Лікарка зазначає, що не можна ігнорувати сигнали від організму або чекати, поки, як то кажуть, припече. Замість лікування краще профілактика, зокрема мова про вакцинації від грипу, ковіду та інших хвороб.